Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає зустріти другу половину, друга на все життя? Яка істинна причина самотності? Що відбувається? Дивіться, тут вас тримають, вам е, роблять прив'язки, постійно їх повторюють, дуже сильна заздрість. Жінка заздрить. До речі, є жінки, які от е, дуже вміють любити, піклуватися, ну, саме жіночність присутня оця, те, що потрібно, те, що шукають чоловіки. Тут іде чоловік. Не знаю, така картина виходить, що от є жінка, може, ви вже така досить, може, у вас навіть є онуки, ну, може так і бути. І ви дуже хороша господинь, от все, що ну, для жінки, все жіночне, те, що шукають. Хтось тримає, не відпускає. У вас в оточенні люди, які вас використовують і тримають, не відпускають. Ще тримають вас фінансово.
Ну, я, правда, не бачу чоловіка, я бачу якусь іншу жінку, але вона е, молодша за вас. Це така ситуація. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається? Про що? Да, закривають шлях. Хтось не хоче, щоб ви зустріли свою другу половину, не відпускають. Угу. А до вас іде кохання. Може, даже ви вже його зустріли. Може і так. Заперечую, весь негатив убираю. Анулірую цю програму негативно, знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на любов. Може, в інтернеті ви зустріли в переписках. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на любов, на зустрічі з другом, на все життя. Більше немає мороків, більше немає прив'язок. У вас відкриваються шляхи дороги, фінансова незалежність. Більше ніхто не може вас тримати. Відкривається шлях на любов, на зустріч, на гроші, на здоров'я буде так і так і є. Цікаві ворога на які. Скажіть, допоможіть, чи лишилися ще хоч які-небудь перешкоди, що заважає тим, хто дивиться відео, близьким людям зустрітись свою другу половину, друга на все життя, щирі почуття. М, так, присутня. А когось так сильно напали магічно. Угу. Ставлять програми негативні, розсорки. До вас можуть навіть люди звертати, ну, на, на роботі, там, в магазині агресивно як-то ставитись. Але вам йде кохання, йде, попри все, все одно. Скажіть, чи роблять переклади, обміни, скиди?
Угу. Дуже красива жінка є. Тут вийшли карти, її по долі має бути любов, щирі почуття. Тут перекладають, скиди такі роблять, своє лайно скидають, а ваше забирають, ну, вашу долю щасливу, кохання забирають собі. У одвод такий навіть. От. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на друге, на друга, на все життя. Знімаю одвод, відкриваю шляхи дороги. Щоб як дорогу, знаєте, до вас іде хороше, любов, гроші навіть, може якісь замовлення, робота. І от одводять, що цей шлях йде до того, хто замовив цей одвод. Скажіть, допоможіть, чи є ще хоч щось? Угу. Не заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, руйную, відкривається шлях. Заперечую весь негатив. Більше ніхто не може заважати вам бути щасливою. Відкривається шлях на любов, на гроші. Більше не можу втручатись. Перекриваю, перекриваю. Все погане, все лихе, щоб не робили, знімаю всю агресію, осуд. Негативні програми знімаються, повертаються ворогам, хай з ними все і лишається. Більше лиха зробити не зможе. Одвертаю, відсікаю ворога на віки вічні, по інших шляхах іде, тікай. Все погане собі забираю. Буде так і так є. Більше немає студію одворотів, мороків немає. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть всі печаті самотності, порчі, прокляття уберіть, відкрийте шлях на любов, на другу половину, друга на все життя. Буде так і так. Та буде все сказане, здійснено, так буде. От. Відкривається дорога. Дійсно, хтось намагався все хороше у вас забрати. Но нічого не виходить.
От, і ще є питання від глядачів. Це на загальний розгляд питання за донат на любу суму, на ваш розсуд. І це питання може допомогти всім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги для того, хто питає, чи буде сім'я, дружина у брата сорок три роки самотній. Скажіть, допоможіть, чи буде сім'я, дружина у брата, того, хто питає, чи одружиться брат. Що заважає одружитися брата? Ну, так у нього тут хтось проти. Хтось, це, ну, мені йде похилого віку жінка, вона не хоче, він розглядається в її очах як е, все, що його гроші, все, що в нього є, це її. І вона в подальшому розуміє, що вона боїться, переживає за себе і ставить. Раніше дуже сильно, до речі, ставилися програми, такі аморочки, і шлях на жінок закривали. Зараз відкрилася, але дуже-дуже повільно. Дуже повільно. А і іде жінка, а, хороша жінка. Ну, тут вийшли карти, що так, може одружитися. Головне, щоб оця люд... ну, присутня якась в його житті ще жінка похилого віку, вона дуже сильно не хоче цього. Заперечую весь негатив, вбираю. Відкриваю шляхи дороги. Скажіть, що заважає? Ну, магія. Заперечую весь негатив, вбираю. Скажіть, допоможіть, що заважає братові одружитися, зустріти кохану людину, друга на все життя. Угу. Постійно повторюють. Заперечую. Та страшне. Заперечую, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив?
Відкрився шлях. Так, у нього має бути дитина, хлопчик. До нього іде. Знімаються всі привороти, мороки, негативні програми вбираю, анулірую повністю. Відсікаю всю кладовицьку магію. Порчі на смерть, кладовицьку магію знімаю, порчі на самотність знімаю, морочки, мороки, розсорки знімаються. Відкриваю шляхи дороги на одруження, на дружину, на, на сім'ю брата. Більше немає перешкод, щоб брат мав сім'ю. Всі, хто втручаються, заважають, хто впливає на долю брата, убираю, відсікаю, повертаю все лайно їм назад. Більше не можуть втручатися. Одвертаю, відсікаю на віки вічні. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити шляхи дороги братові на сім'ю, на дружину, відкритий шлях. Очищаю енергетичний і фізичний простір брата від будь-якого негативного магічного впливу, втручань. Більше немає розсорок, тут кладовицької магії, повністю зняті всі блоки, печаті більше не працюють. Відкривається шлях на одруження. Буде так і так є. Більше не може. Немає жодної перешкоди відкрити шлях на одруження. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Одружується брат без перешкод. Буде так і так є. <clears throat> Так давно це робилося, може дев'ять разів йому робили, щоб він не зустрів нікого. На майбутнє є жінка, в нього має бути дитина, і це хлопчик, і, і ну, він чекає, в нього зараз буде змінюватись на краще ситуація. От, але періодично його все одно треба ще дочищати, бо там присутня людина, яка робить магію. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу. Нагадую, щоб ви не забували про військових України. Один, дві гривні, одна гривня. Хто скільки зможе. Кожен день не забувайте, задонатьте, зробіть такий внесок і побажайте перемоги нашим військовим. А Також бажаю, щоб у вас завжди поруч була кохана людина, ви не були самотні, у вас були гарні, приємні стосунки, ви раділи життю разом. Буде так і так є. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!